Всім привіт! Мене звати Яна Ляшенко і я Google логіст. І в сьогоднішньому відео я вам хочу показати, як можна технічно прибрати ось таку ось помилку, яку вам зачасту може висвічувати Google Ads, це завершіть налаштування відстеження конверсій. Завершіть налаштування відстеження конверсії, переконавшись, що дії конверсії реєструються, реєструють конверсії. Коротше, я десь ставлю, скоріше всього, скріншот, який, який був в цьому рекламному аккаунті, як його прибрати. Зазвичай дане повідомлення, воно виникає в двох ситуаціях. Перше, у вас взагалі немає ніяких конверсій в Google Ads. І друге, коли ви вже налаштували якісь конверсії, але це були теги конверсії Google Ads, а не аналітики, тому воно може на це сваритися. Зараз розберемося в цій ситуації. Цей рекламний аккаунт буде вести рекламу на Prom точка ю а. На Prom точка ю а налаштувати конверсії тега покупки неможливо, тому що там немає функціоналу Google Tag Manager. Але якщо у вас інші платформи, де можна шматок коду вставити на сторінку, або, наприклад, через Google Tag Manager щось налаштувати, то ви можете скористатися, тобто до, доустановити цей тег покупка. Як він ставиться у вас, цей тег покупка створюється? Ви коли побачите це повідомлення, ви нажмете кнопочку «Поправити і справити», і ви пройдете всі ті етапи, які вам запропонує Google. І відповідно в цих етапах він створить вам тег покупка. Якщо це Prom точка ю а, то тут її технічно неможливо реалізувати. Або ви її, наприклад, налаштували, але потрібно її довстановити на сайт. Давайте розбиратися, мабуть, поочередно, що треба робити в даному плані. А перший варіант, якщо у вас є можливість поставити на сайт техпокупка, і другий варіант, коли немає можливості поставити це на сайт техпокупка, і що робити, як видалити ці ліві конверсії, щоб вони не видавали вам помилок в майбутньому. В новому інтерфейсі нам потрібно перейти в блок цілі і сводку. Якщо ви в старому інтерфейсі, який чорний, чорним виглядає, нажимаєте інструменти настройки справа вверху і вибираєте блок конверсії. Відкриється примірно таке ж саме віконечко, як у мене. Є перше, що вам кинеться в очі, це, наприклад, конверсії, в даному випадку їх дві штуки, які зі статусом не провірено. Ось, не провірено, не провірено. Оце зазвичай, якщо у вас немає інших якихось конверсій, зазвичай інших конверсій, або є якісь проблеми з їхньою фіксацією, наприклад, не установлена связь з ресурсом четвертої аналітики. Ми зараз це в аккаунті вирішимо питання, щоб у вас були всі технічні нюанси. То, скоріше всього, він свариться на ось оці конверсії. Чому? Е, ну, ось на ці три типові помилки, тому що нема цих конверсій. Не провірено, це значить, що він навіть не бачить, що вони поставлені на сайт. Що потрібно зробити, щоб їх поставити на сайт? Ну, як мінімум, розвернути налаштування цієї конверсії, ось тут настройка тега, установити самостоятельно, і знайти отакий код. Він тут по-різному виглядає. Ось у цьому коді, наприклад, більше цих строчок. Я його зараз покажу, <clears throat> він більш об'ємніший.
Його потрібно поставити на кінцеву сторінку, але нюанс в тому, що value динамічно підміняти і Transaction ай ді, тобто ай ді транзакції. Для чого value? Для того, щоб система бачила цінність дохід від продажів, а Transaction ай ді, щоб вона не дублювала ці конверсії, бо зачасту вона може їх дублювати, і ви будете не бачити, не будете бачити адекватну цифру в конверсії. Тобто це треба поставити на кінцеву сторінку, система або відразу скаже, що тут нема, не фіксується конверсія, все правильно, або вам потрібно буде запустити якусь мінімальну рекламну кампанію, наприклад, пошукову, на якесь ключове слово, яке ви знаєте, щоб ви знайшли цю рекламу в платній видачі, через неї перейшли, зробили тестове замовлення, якийсь тестовий заказ, все. Впаде тут сюди конверсія, і далі система перестане сваритися на ці теги покупка. Зафіксували. Якщо ж ваш Prom точка ю а або немає можливості поставити цей тег покупка, технічних можливостей чи інше, вам потрібні правильні конверсії в аккаунті. Що таке правильні конверсії? Зазвичай Prom точка ю а дозволяє імпортувати конверсії з четвертої аналітики. Ми вже не будемо говорити про третю аналітику Universal Analytics, нам потрібна четверта аналітика. Так от, вирішуємо це питання. Зараз нам потрібно додати правильну конверсію в цей аккаунт безпосередньо. І потім ми розглянемо, як видалити, прибрати ці лишні зайві конверсії. По-перше, щоб Google далі вам не сварився. По-друге, щоб у вас, в принципі, було якось порядочок в рекламному аккаунті. Що для цього потрібно зробити? А, в, над цією табличкою буде така надпись «Просмотреть действия конверсії», воно буде виглядати примірно ось так. І ви побачите більш розширену інформацію по вашим конверсіям. Так, ми бачимо, що нам потрібна покупка з четвертої аналітики, але я бачу як мінімум декілька цілей, яких написано, якщо ви звернете увагу на те, що не встановлена связь з ресурсом четвертої аналітики. З чого ви повинні почати? З перевірки, чи у вас дійсно пов'язана четверта аналітика з Google Ads. Як це зробити? Ми заходимо в нашу четверту аналітику, крутимо цей блок адміністратор, крутимо вниз, знаходимо значок Google Ads, связі з Google рекламою і перевіряємо, чи номера в нас співпадають ідентифікатора аккаунту. Якщо я повернусь в цей рекламний аккаунт, то я побачу, відповідно, цей же ж номер, який співпадає. Потім ви можете ще зайти, наприклад, в блок, так, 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 блок, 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 адміністратор, і тут буде зв'язані аккаунти. І ваша задача також побачити четверту аналітику, розкрити її і подивитися, чи примірно, ну, зазвичай, якщо ви в аналітиці вже побачили той Google Ads, то вони вже апріорі пов'язані між собою, у мене не підвантажується. Ось, четверта, управління, зв'язування. І ось отут Я ось бачу, що воно пов'язане. Тобто повертаємося до нашого блоку сводка конверсії. Якщо ви налаштовуєте через Prom точка ua, там автоматично є purchase подія, тобто яка відповідає за конверсію. Тобто я бачу, що в нас е, пов'язана четверта аналітика. Тобто, якщо у вас ситуація така, що все пов'язане, вам потрібно імпортувати цю конверсію. Але тут буде трішки інша помилка, ми ж все розглядаємо, дуже яскравий рекламний аккаунт. Щоб імпортувати цю конверсію, треба нажати плюсик, вибрати імпорт, ресурси четвертий, сайт. І отут буде ця конверсія Purchase, вона буде називатися. Якщо ми повернемося сюди в четверту аналітику, виберемо конверсію, то в нас є тут набір конверсій. От одна з них Purchase, тобто відсотково буде Purchase всіх є рекламних аккаунтах. Повертаємося в Google Ads. У мене її тут немає. Це перший нюанс. Її може не бути, наприклад, якоїсь нов-, нові Google аналітики, але зазвичай в любій четвертій аналітики Purchase автоматично є. Неважливо, чи фіксується по ньому конверсія, чи ні. Тобто, це для мене що дзвіночок? Ця четверта покупка, скорі-, о, Purchase вже в цьому аккаунті, просто я його не бачу. Це вам потрібно зафіксувати. Друге, ось ці конверсії, не установлена связь з ресурсом четвертої аналітики, це, скоріше всього, конверсії зовсім іншої четвертої аналітики, з якою зараз вони не пов'язані. Їх би бажано було також прибрати, ну просто хоча б для порядку, не хочете, можете залишити так. Як їх прибирати, ми зараз до цього дойдемо. Тобто ми зафіксували, або ми імпортуємо цю четверту е, конверсію четвертої аналітики, або ми бачимо, що її там немає, вона скоріше в цьому аккаунті є. Що ми робимо? Ми вибираємо статус всі, е, всі конверсії, от всі, в тому числі видалені, і ми знаходимо ось нашу конверсію, вона зазвичай називається доменним іменем джей чотири Web Purchase. Ми бачимо, що вона просто видалена, ця конверсія. Можливо, це було помилково. Її треба обратно просто включити, як ви побачили. Все. Тобто з покупкою для промо ми завершили. Тут є ще друга конверсія в аналітиці, ми бачили Add to Cart, але вона, здається, тут вже імпортована. Якщо я розширю зараз блок цих конверсій, прокручу добавлення в корзину, то я ось побачу цю конверсію to cart, вона у мене імпортована, конверсія реєструється, як бачите, ніхто не свариться на те, що не установлена ця четверта аналітика. Тобто зафіксували. Імпортувати конверсію для промо – це раз, два, і все воно готове. Так, тепер залишилось нам навести порядок, тобто прибрати ось оці конверсії, які в нас лишні. Але їх, як зазвичай, можна прибрати? Нажати «Изменить» і «Удалить». Але якщо ви звернете увагу на низ, ви побачите, що воно пише чотири действия конверсии нельзя удалить, потому что они используются как минимум для одной из собственных целей. Тобто, скоріше всього, тут була створена якась власна ціль. Повертаємося до сводки, крутимо в самий низ, ми шукаємо цю собственну цель. Ось вона є.
Нажимаємо її і бачимо, що у нас тут повибрано дуже-дуже-дуже всього там багато-багато-багато. Я би взагалі ці цілі не створювала, але якщо вам потрібно, то можна щось залишити. Як мінімум, треба прибрати, що, ну, YouTube channel там не потрібно, да? Нам що потрібно? Begin Checkout, я точно пам'ятаю, що потрібно прибрати. Ем, так, що нам потрібно прибрати? Оцей покупка, оцю покупку, конверсія покупка. Е, здається, ми все прибрали. Сохраніть. Якщо зараз не все прибрали, зараз будемо ще раз дивитися. Так, обираємо конверсію покупку, нажимаємо видалити. Все, вона видалена. Тобто таким чином я зараз можу повидаляти ось оцю, ось оцю конверсію. Так, ось оця конверсія, неустановлена связь, тобто вона імпортована з іншої якоїсь аналітики, яку, зі зв'язка з якою нема. Якщо я правильно їх повидаляла з власної цілі, все, вони тепер видалені. І у нас е, таку ж саму схему ви можете провести з іншими цілями конверсії, які у вас є. Далі, щоб це все красивенько бачити, вибираєте всі включені і все чудово, все прекрасно. Тобто ви тут бачите. А, ось, а у нас ще Begin Checkout залишився, удаліть. Все. У нас немає зайвих лівих якихось цілей взагалі. Єдиний тепер нюанс, який потрібно буде враховувати, це те, що тут підвантажено дві, дві конверсії з цінністю. Це третя аналітики транзакцій і четвертий. Тобто вам потрібно, якщо ви стартуєте якісь кампанії з нуля, а тут будуть вони з нуля, зараз покажу, то потрібно бажано транзакції або, ну тут вже написано, що ці транзакції в останнє время не фіксувались. Якщо все ж таки вони вас фіксуються, то перевести її в блок второстепенные действия, зберегти, так, щоб вона не бралася системою для автоматизації. Якщо ми тут подивимося на розділ кампанії, виберемо всі включені кампанії, знову кампанії, то ми тут побачимо, у мене всі кампанії, ось кампанії з максимальною ефективністю. Тут одна кампанія перформанс. Якщо вона новенька, свіжа, то нажимаємо «Змініть кампанію», ось тут налаштування, і все-таки в ній е, бажано було би, я тут вже це міняла, бо я перезаписувала відео, покупки, але пам'ятаємо, що там три дії обрано. Тобто, якщо ви вже прибрали оцю транзакцію, то, відповідно, вона вже не буде падати в оптимізацію цієї рекламної кампанії. Про це потрібно пам'ятати, щоб ви не зіштовхнулися з тим, що ви побачите по цій кампанії більше конверсій, задубльований дохід. Якщо ви порахуєте реальні гроші, то ви побачите, що цю цифру треба робити, ділити мінімум на, на, на два, умовно. Це щоб ви розуміли і орієнтувалися в цій схемі. Все, в принципі.
Все інше, інтерфейсна частина, вона трішки відрізняється в новому інтерфейсі, але все інтуїтивно ви потім знайдете. Налаштування рекламної кампанії, воно знаходиться трішки в іншому візуалі, якщо ми беремо чорний інтерфейс. Тобто ми сьогодні розглянули, що перше, чому видається оця помилка недоналаштоване відстеження конверсії, як діяти в тих ситуаціях, коли вам потрібно налаштувати, не потрібно налаштовувати техпокупка, як почистити конверсії, як перевірити зв'язку аналітики зі своїм Google Ads і як видалити ці зайві конверсії, коли система свариться, що вони використовуються для якоїсь власної цілі у вас. Ну, в принципі, все.